Привіт! А чи задумувались ви коли-небудь, що можна розповісти цілу історію, ну, зовсім без слів? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Про мистецтво аплікації. Знаєте, це та сама техніка, де кожен, буквально кожен клаптик тканини, кожен стібок нитки, все це стає частиною однієї великої візуальної історії. Та аплікація – це, знаєте, дуже схоже на мозаїку, тільки замість камінчиків шматочки тканини, нитки, папір. Ідея ж, погодьтесь, проста, але яка геніальна. Це цілий світ, де художник – це не той, хто з фарбами та пензлем, а той, хто з клаптиками тканини і голкою. І саме ця простота, ця доступність дає такий неймовірний простір для фантазії. Ну що ж, починаємо нашу творчу подорож. І тут, увага, кожен учень стає справжнім майстром-діячем. Тобто не просто спостерігачем, а, а творцем, готовим втілювати свої ідеї в життя. І як будь-який майстер, починаємо з чого? Правильно, з інструментів. Давайте подивимось, що ж нам знадобиться для нашої творчої майстерні. Отже, ось він, наш базовий набір – тканина і нитки. Це, по суті, наші фарби, наші текстури. Далі цупкий папір або картон. Це буде наше полотно, основа для шедевра. Ножиці та лекала, звісно, для точності. Ну а клей і голка – це те, що з'єднає всі ці шматочки в одну цілісну історію. Все просто. Але перш ніж ми кинемося у вир творчості, є одне, але дуже важливе правило – безпека. Працюючи з гострими інструментами, треба бути максимально уважними, бо справжня творчість можлива тільки там, де є повага до процесу і, звісно ж, до безпеки. Так, тепер, коли ми готові, переходимо до найцікавішого. Наше головне завдання – створити диво коника. Це буде наш перший, так би мовити, маленький шедевр.
І сам процес, він насправді дуже логічний і, головне, захопливий. Дивіться, всього чотири кроки. Перше – готуємо матеріали. Друге – робимо лекала і переносимо контури на тканину. Третє, найцікавіше – вирізаємо і приклеюємо. Збираємо все докупи. І четверте – це вже така собі магія, оздоблюємо все нитками. Саме вони додадуть об'єму, текстури і, по суті, оживлять нашого коника.
Але, звичайно, наш коник – це тільки початок, це лише одна з тисяч історій, які можна розповісти. Світ аплікацій, він величезний, і там стільки різних героїв. От, наприклад, Колобок. Можна створити всіх персонажів цієї казки. Тут уже техніка трохи складніша, бо поєднується і шиття, і аплікація. Але результат – це ж виходить цілий театр на тканині.
Або ось композиція «Янголи». Тут взагалі круто. Аплікація поєднується з витинанкою. І звичайна коробка з-під цукерок, подумайте тільки, перетворюється на справжню тривимірну сцену. Неймовірно, правда?
І все це, знаєте, підводить до дуже цікавої думки. Ми ж як звикли. Аплікація – це щось пласке. А що якщо, що якщо вона може вийти за межі цієї площини? Отримати новий вимір?
Отже, питання на мільйон. Чи може аплікація бути об'ємною? Здавалося б, ні. Але відповідь вас точно здивує. Так, уявляєте, так. Є така техніка, називається мозаїчне торцювання, і вона робить саме це. Там замість пласких шматочків паперу беруть такі скручені об'ємні елементи. І в результаті виходить така неймовірна пухнаста поверхня. Це ж, по суті, і є тривимірна аплікація.
Але врешті-решт, чи це пласка аплікація, чи об'ємна, суть, суть одна і та сама. Все зводиться до створення своєї унікальної мозаїки.
І це знову ж таки повертає нас до самого початку. Пам'ятаєте? Створення аплікації – це як складання мозаїки. Кожен клаптик, кожна ниточка – це маленький фрагмент великої картини. Історія розказана без жодного слова.
Тому, коли наступного разу в руках опиняться клаптик тканини і нитки, просто замисляться, а яку історію розкажуть саме вони? Яку історію хочеться розповісти світові?